Традиційні мобільні телефони, ті, котрі із купою клавіш і маленькими екранчиками над ними, дуже швидко і невпинно здають свої позиції. А їм на зміну завдяки своєму розширеному функціоналу та простоті у використанні приходять смартфони. І нічого страшного у цьому немає. Звичайні еволюційні процеси. Про це свідчать і дослідження ряду спеціалізованих компаній. Наприклад, за даними компанії GfK, лише за грудень минулого року частка продажів смартфонів в Україні зросла на 36%. На третину за місяць. Отакі от, як бачите, темпи. Варто зазначити, що виробники техніки у різні способи підтримують міграції користувачів від традиційних мобільників до смартфонів. Не в останню чергу й завдяки недорогим моделям, які прості в користуванні, але при цьому наповну підтримують функціонал операційної системи Android. Непоганим варіантом переходу від мобільного до смартфону ми вважаємо моделі із, скажімо так, нижнього цінового сегменту, які при цьому повинні бути надійними. Після недовгих роздумів на тест було вирішено взяти таку модель, як Samsung Galaxy Y. Вона працює на перевіреній версії Android 2.3 Gingerbread, яка розширена фірмовою оболонкою Samsung TouchWiz 3.0. Нагадаємо, що тут у нас зі старту 7 робочих столів, на які можна винести усю важливу для вас інформацію. Відзначимо і традиційно велике для смартфонів марки Samsung вікно набору номерів. Модель витримана в не менш традиційному для цієї компанії елегантному дизайні, а от розмір у неї трохи нестандартний. Це ми, зокрема, про 3-дюймовий екран. І, до речі, саме такий розмір можна назвати золотою серединою. Вже не мобілка, але ще і недорогий величезний смартфон. Отож, знизу маємо традиційні елементи керування: сенсорні кнопки меню та повернення назад, а по центру кнопка додому. Зліва на боковій грані присутній регулятор гучності та кріплення для шнурка. На правому торці маємо кнопку увімкнення, а у верхній частині причаїлося два роз'єми – microUSB та роз'єм для навушників. Все стандартно. Відзначимо задню кришку. Вона має ребристу структуру, що надає смартфону навіть дещо екстремальних рис. Але вона при цьому досить практична. На відміну від більшості сучасних смартфонів, не збирає на себе маленькі подряпини. Відзначимо також, що Galaxy Y має варіанти у білому та рожевому кольорах. Не дивлячись на те, що та ж задня кришка знімається дуже легко, матеріали підігнані ідеально. Ніяких натяків на так званий люфт тут немає. Смартфон потребує сім-карти традиційного зразка, а також має підтримку microSD карточок. Останні, до речі, можна виймати, вставляти, не вимикаючи при цьому смартфон. В цілому корпус та вигляд смартфону загалом залишають дуже приємні враження. І взагалі, ми вважаємо, що ця модель буде цікава не тільки тим, хто вирішив позбутися своєї старої мобілки і почати знайомство з операційною системою Android. Ця модель буде також надзвичайно цікава для молоді. Для людей, котрі поки що не готові витрачати великі гроші на техніку, але яким також потрібен функціональний гаджет. От взяти хоча б користування інтернетом. Звісно, роздільна здатність екрану тут лише 320 на 240 точок, але цього цілком може вистачити для перегляду інтернет-сторінок, YouTube та відеофайлів. Причому за бажання ви можете переглядати відео і в більшій від заявленої роздільній здатності. Більше того, процесор на 832 МГц дозволить вам зануритися також і в світ сучасних ігор.
Камера тут на 2 мегапікселі, вона без автофокусу і без спалаху, але при цьому вона, уявіть собі, вміє робити цілком пристойні знімки навіть у приміщенні. Максимальна роздільна здатність фотографії 1600 на 1200. За необхідності в опціях можна виставити параметри для конкретного типу зйомки. Ще один плюс – це ємність батареї в 1200 мАч. А сам цей смартфон потребує зовсім небагато енергії, і на відміну від своїх великих родичів, його не потрібно заряджати щоденно. Він цілком може прожити і 2, і 3 доби, навіть за активного ним користування. Приємним бонусом виявляться уже встановлені важливі сервіси, такі як Gmail, YouTube, Google Maps та Google Talk, які з легкістю занурять у свій світ користувача, який тільки починає своє знайомство із операційною системою Android. Для когось важливим вибором при покупці стане наявність GPS-модуля, який тут цілком справляється зі своїми завданнями орієнтувати вас у просторі. Якщо ж спробувати підсумувати, то Galaxy Y – це дуже компактна та функціональна модель, яка до того ж продається за дуже приємною ціною. Модель націлена на людей, які бажають позбутися просто мобілки і отримати доступ до усіх благ нинішньої електронної цивілізації. Головне завжди зробити перший крок у її бік, і цим кроком, як ви зрозуміли, цілком може бути і Galaxy Y.